Все, ми йдемо шашличок в кошику, ще зайдемо, купимо напоїв. Вітер такий сильний, не знаю, чуєте ви мене там чи ні, буду вже вдома знімати. А чого ти командуєш? Председатель. Ну давай руку. Давай.
Давай мені телефон, я інтернет читаю.
Його? Ми відійшли 4 метри від хати, і Мирон уже сказав, що він втомився йти пішки. <laughs> Давайте машиною. Мирон, Мирон, перекура не буде. Хочеш перекурити?
Ну, доженеш ти мене.
Ну, мам, я гуляв.
Диви, які гарні трояндочки ці. Чайні чи сімейні, як вони.
Я гуляв.
Ну дивися, он же магазин. Фазанчик кричить, чув?
Мам, я хочу в магазин піти.
Угу, добре.
А то мені так
Давай, доженеш.
Купимо соку, да?
жарко. Ні, мені жарко.
Тобі жарко?
Ну, якраз скоренько поп'єш.
Ну то побіжиш до бабусі, а ми підемо в магазин з папою.
Ні, я разом там.
Разом підемо. Ку, бусі, стрійці, будьте здорові, ми вже мамулі. Мамуля тут уже стаканчики поскладала, хлопці вже розпалюють мангал.
Так.
Ну, молодець. А ми зараз будемо робити млинчики і салатики ще. Зараз вам розкажу, що мама вже зробила. Перчик з чесничком, грибочки замаринувала, кабачок пожарила. Потім помидорки зробила, видно, теж з чесничком. І холодчик, і млинчик, і, в общем, об'їдення, об'їдення, я не знаю, як це буде. Ну, так і помучимося все. Факіри вже зробили вогонь.
Папа, пап, дай мені листочок, я хочу кинути його.
Ми з мамулі вже будемо млинчики робити з рибкою. А ти бутерброд. Накришили, намастили. Ще брат зателефонував, якраз ми всі разом поговорили. Подивіться, я вам тепер кожен день буду знімати ці трояндочки. Вже розпустилась. Прямо на зелене свято. Іду, буду протирати стіл, бо Діма там дуйкою роздував костер. То весь стіл, мабуть. Боже, дивіться, яка я коричнева, як якась солярія. Мулі теж вон чайна роза. Боже, помагай вам.
Дякую.
Муля подала бутербродики, помидорки, кабачки, перчик, салатик, грибочки, млинчики з лососем.
Ті не доливають, а ті переливають.
Ще буде холодець, лиш мама пізніше винесе і яйця. Млинчики з чим? З м'ясом?
Просто млинчик.
Просто млинчики.
На шашлик.
Пожалуйста, ну, до шашлика. Шашличок. На дворі така жара коло мангала вообще пече, пече. Я 300 разів казала, гаряче сирим не буває, як каже мій дядько Руя. А я Рую слухаю. Що, давай застилати лавашиком, да?
Да. Це є ну, жилетка, типу, як у нас.
Дайте Морозика, чи він лавашика не хоче.
Маруся, лаваш хочеш?
Якраз самий раз такий колір хороший.
Ну, попробую щось новеньке, ми ще не їли. Такого купленого. Пахне, пахне.
В ресторанах такого не готовлю.
У нас тут моя молодість прийшла в цьому мангалі. Всі забантує, як зробились вже цей його мангальчик. Якісь свята оці такі церковні, державні. Ми тут сімейством всім сиділи. Це вже точно все. Де наш шашличок заховався? Я кажу, все, а ще холодчик мама винесла.
Принесу водичку.
Мирон, дякую, лиш бутилку.
Дякую.
Гайда.
Так, холодець.
Я вже наїлася і напилася, а вже подивіться, що це? Ви смієтеся? Подивіться. Ой, не ту руку взяла. Подивіться. А то треба було 3 кусочка шашлика, 3 кабачка, <laughs> 3 грибочка, 3 помидорка. <laughs> І все. Ну, ще й так не лізе, ну ще цей млинчик з рибкою з'їм.
Чуєш? Щоб хто так населив два. Да? Ти комусь попало два, а комусь і одного не попало.
Я вже казав.
Ну, там вже було поділено.
Наївся.
Кс-кс. Іди до нас, іди за стіл. Але ж ти нічого не їсиш, кроме корму. Іди, кс-кс-кс, вилазь.
У нього скоро буде інфаркт.
А, ти мух женеш, а я думала, що ти <laughs> філю звеш. Шукаємо гарні привітання.
Що, Степана, з кропінням?
Сьогодні в моїх нанашків золоте весілля, маминих кумів, наших сусідів. Зараз будемо вітати. Тямура, де ти була?
Ви казали, що з понеділка кропити від цього, типу, фунгіцидом, інсектицидом і бор, і цинк.
Я шукала, ти не чула. Кш-кш-кш. Так, треба переходити в хату,
Бо
Побачимо, скільки там.
бо вже мухи до нас злетілись.
Сашко питав, що це, ну, трактор ж стоїть.
Віль, лягай, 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 зайчик.
Бо він
Угу.
Ну ти ж не їсиш, тут корму нема.
вчора дзвонив, я не забув, позвонив, той каже, типу, що якщо
Ти що там? Горобців ловиш чи що? Ти горобців ловиш, Віля? Не можна. Не можна так робити. Мяу. Малий, ти забіяка.
Ми вже в хаті, бо там так жарко. Там вже і мушки, я вже ж кажу, другий раз переконалася, що Миросика день народження тільки в хаті. Тільки в хаті. Та, Мирончик, щоб без мушок, без жарі. Ну як без жарі, це мама вже так сказанула. Жара по-любому буде. Да? Хто млинчики їсть? Миросик, ідемо на ставок, ноги помиємо. Так, мамуля дала вже покривальце, беру, мамуля, ще малесенький рушничок в тебе. Бо надумала йти на ставок.
І пахнуть, понюхай, мам, їх.
Понюхати мені давай.
Не дуже пахнуть.
Давай. А, пахне. Куди йдемо, Мирось?
На столочок.
На ставочок. Я з цим пледом вже така мокра, що це капець.
Давай понесу.
Не дам. Кажу, не понесу. Не дам. У нас вже є Анюта, там ззаді десь доганяють ще Юра з Софійкою, і ми вже майже прийшли. Отам уже ставочок. Все, ми прийшли. Ставок. Ну така прохладненька. Лебеді, цаплі. Отам лебеді, Діма, по ту сторону.
Он дома щаслива твоя.
Та отам.
Мам, тут красиво.
Дуже красиво, Мирось. Все, Мирон віджав у Жені матрас. Софійка вже є. Привет. Руя.
Слухайте ви.
Все, ми вже поляну накрили, хлопці з дівчатами, що купаються. Мирон у нас з сусідкою вже вчиться плавати. Софійка на матрасі Жені. Ну дивіться, чим не море, да? Подивіться, як гарно. Миросик вже такий щасливий, хлопчики, сусіди приїхали. Каже, братани мої є. Руся, подиви, там верба, мабуть, виросла, і забрати ж не можна, ну. Накупався вже?
Я хотіла покупатись. Мам, я хочу купатись.
Мируся, я вірю, я така сама. А в мами лиш годинка була твоя. Піду з бабусею, таймер ставили вдома.
Ма, а чого в мене бабапчились руки?
Бо ти довго в воді сидів.
А як зробилося?
Ну отак.
Треба трошки посидіти на суші.
Все, вже наш тато теж йде в воду. Морозик трошки обсох. Давай колечко.
Загубити, бо я знаю, що.
Може, й цепочку знімеш?
Да, бо в мене тут ще й замочок слабенько.
А ну давай, як в молодості. Як у 8 класі.
Та як ви так пригаєте?
Я як згадаю, це вся пацанва так в молодості. Дядько живіт втягнув, а тепер розслабся. <laughs> А, камінець знайшов, Діма.
А, огірок годен, да? А, Леся, ти теж? Давай. Викидай, викидай, Софійка. Я вже тільки комарів б'ю, так кусаються, капець. Молодіж грає в ляпи. Хлопці молодость згадали. Так, в Юрчика була кликуха огірок, а в Діми мого ніякої не було. Вообще. Ну, по крайній мірі, я не пам'ятаю, щоб в Діми була якась кличка.
У нього були огірок, а потім мене все став малюком.
Малюк. Беру хлопців на понт, каже, що попідкидали, як ми в молодості один одного підкидали.
А це?
Три! <laughs> На плечі. А? Почти сальтуха була. Аня, смертельний номер. Опа! Дядько ще може, поняли? Ти хочеш?
Я тобі давати не буду тобі. Бери час.
Софійка ще хоче.
Ну, Софію ми можемо і двох кинути.
О, точно, руки навхрест, Соня. Зараз вони вдвох тебе кинуть. Жека, давай.
А я теж хотіла, щоб мене дідусь кинув.
Іди сюди.
А я хочу покатати.
Зараз буде моя очередь. Не
Добре? Ти не замерз?
Да.
На три, на три.
Ой, дядько, дядько.
Я втоплю чоловіка, блядь.
Пузача, Діма, пузача.
Мама, у мене є круг.
Давай я тебе, якщо получиться.
Де? Ой.
О, давай, дядько.
Що на когось залізти, що на нього залізе.
Дубль 2. Юра кидає Діму.
Ти сразу ще на три.
<laughs> Не договорились, не договорились. Так, дубль 3. Хлопці, ну давайте, щоб вже гарний кадр був.
Гідравліки не хватає.
Ой.
Каже, гідравліки не хватає. Ти пливеш?
Да, пливу.
Чи ногами йдеш?
Я щось знайшов.
Ти пливеш чи ногами йдеш?
Пливу.
А ну давай, пливи, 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 пливи.
Пливу, пливу, пливу.
Пливи, пливи. А ну стань на ноги тепер.
А я під водою можу.
Ага, оце ти так плив? <laughs> Хитруля. 4.
Ну, слава Богу, хоч на щось похоже. Все, можна виходити. Кадр був, кадр. Юля, добрий день! Все, мій плавун вийшов із ставка
Юр, ти бачу, геть розслабився.
Да, вже все.
наконець-то, бо ж достати не можна було.
Ну, мам, я хочу поплавати ще.
Ну, Мирончик, 2 години у воді, ти серйозно? Завтра ще прийдемо.
А коли сядю на плечах.
Мама виконав сміття, а Мирон пішов знайомитися з людьми. Ага, це він тут такий герой був. <laughs> Каже, добрий день. Ай, на педалі. Не бачу? Та ти ще б тут звідси кричав, Мирон.
Мамо, я їх не бачив.
Не бачив?
Нічого страшного, потім якось підеш.
А ні.
Ти точно моя дитина, дуже пішов, привітався, йому вже надавали смаколиків. От циганське.
Мирон, дякую.
<laughs>
У двох руках.
Ай, Боже. А. <laughs> Люди дали добрі, да? Ти сказав тіті Жені дякую?
Що тобі, Софійка?
<laughs> На всіх набрав.
Тут.
Давай будь з нами вже, Миросик.
Миросик, ти куди пішов?
Та будь з нами.
Ну ти привітався з ними? Ти ж куди привітатися?
Він хоче туди.
Там що, веселіше, там музика грає, да? Там шашлик. Ага, ясно. До свидання.
Мироська, ми вже збираємося додому.
А що ти потім з ними приїдеш?
Та ми ще включимо музику.
Ти з ними потім приїдеш?
Та ні, він до них додому поїде, в них хлопчика немає, їм треба хлопчик.
Ну да, каже. Поїдеш, будеш трошки в них поживеш? Да, все, мам, не переживай.
Ну, хорошо, все. Іди, їм теж треба хлопчик. Пока. Вся компанія. Кажіть пока-пока і до завтра.
Пока, коли зайду. Пока-пока, Мирон.
Ми вже вдома мамулечки. Мамулечка, як завжди, надала нам повну корзину харчів, і ми йдемо до нас додому, і Семенюки йдуть до нас ще на каву. Боже, подивіться.
І рози наріжу 5 штук вази.
Мамулечка, я їх поки донесу, вони пов'януть. Хай будуть, такі гарні. Я тоді прийду і якось машиною буду, що я скоренько додому доберусь, щоб вона не пов'яла. Все, мамулечка, пока-пока. Вілька, пока. Що це ви махнулися кепками? <laughs> Миросик як грибочок. А Юра за в магазині? Це ще ж нема нічого, да? Все, сідаєш до мами? На транспорт. Дуй.
Я хочу, щоб у мене була. Ламборджині.
Ламборгіні, прекрасне бажання. Ого, вони від нас вже так далеко. Миросик, тільки тримайся.
Трошки заднє колесо поспущено.
Там дуже високий протектор, і ото він об крило храпотить.
Все, у нас уже кавуся, хлопці ще дзигар, а у нас просто кава. І гарний вечір. І місяць, подивіться, який місяць. Ви бачили? Такий великий.
Майже повний.
Ай, до нас Анюта йде. Коровка йде? Коровка йде. Мирончик, знов мама. Пів подвіра людей, а він все одно по мені стріляє. Що таке? О, та ти що? Я тебе захищаю, а ти кажеш, стріляйте маму. Давай я буду тебе прикривати. Аня каву п'є. Мирося! Там папа водичку набирає.
Тут щоб було 100 людей, Мирон все одно б стріляв по мені. Мирон! Діма, що тікає, чи не тікає? О, вгадайте, по кому буде стріляти Мирон? По кому?
Мамулечка.
Тут подивися, він так само мокрий, як я.
Боже, яка я мокра, просто наскрізь. Я ще не допила своє капучино, Соня лате, у нас лише Аня суха. Ну, ми її пожаліли просто, бо вона в коконі сиділа. Все тоді, Буся. Зі святом вас ще раз. У нас сьогодні було дуже гарне свято, спокійне, слава Богу і слава ЗСУ. Тоді до зустрічі, Мирон, скажи Буся, пока. Ага, мене Мирон ще вирішив обіляти. Все, цілую, люблю, ваша Зава.